Доброго дня, мої підписники! Розпочинаємо гороскопи на травень місяць для всіх знаків зодіаку. Перші у нас овни, тож гороскоп для овнів на 2025 рік, травень місяць. Астрологічний гороскоп з 1 по 8 травня. Цей період буде напруженим через ризик обману від партнерів, що може спричинити емоційні всплески та неотримання належної оплати за свою працю. Також кар'єра під загрозою. Будьте дуже пильні, не піддавайтесь на емоційні провокації та дотримуйтесь правил 3 хвилин. Ви будете дуже хотіти прийняти імпульсивні рішення. Краще знайти нестандартні підходи до ситуації чи виплеску енергії. Прислухайтесь до інтуїції та своєї підсвідомості. Астрологічний прогноз з 9 по 18 травня. Як результат першого періоду ви схильні до змін та можете звільнитись з роботи. Також це може створити емоційну нестабільність, що відзначиться на здоров'ї. Варто зосередитись на власних ідеях та уникати маніпуляцій з боку оточення. Може виникнути бажання або необхідність здійснити подорож. Можлива короткочасна поїздка за кордон, але вона може супроводжуватись труднощами з документами чи перетину кордону. Астрологічний прогноз з 19 по 31 травня. В цей період у вас буде потужна енергія для трансформації. Ви реорганізуєте свій бізнес або позбудетесь конкуренції серед партнерів. Може бути розчарування у відносинах. У другій половині періоду ви схильні відновити відносини, але не це створить емоційні сплески. Рунічний гороскоп на травень місяць. З 1 по 8 травня руна Туріас. Нагадування про необхідність стриманості. Варто уникати конфліктів та необдуманих рішень. З 9 по 18 травня руна Ансус. Час для навчання та отримання нової інформації та розширення свого кругозору. З 19 по 31 травня руна Соло. Символ перемоги, прориву, енергетичного зростання, час для активних дій. Гороскоп здоров'я. З 1 по 8 травня можливі загострення хронічних захворювань, особливо увага на емоційність. Варто уникати перевантаження.
9 по 18 травня емоційні коливання можуть впливати на самопочуття. Те ж саме. Важливо знайти баланс між роботою та відпочинком. З 19 по 31 травня добре підходить цей період для зміцнення здоров'я, занять спортом та детоксикації організму. Гороскоп снів. З 1 по 8 травня сни можуть містити попередження, особливо якщо вони пов'язані з минулим. Символізм сновидінь, зв'язаних з кармою. З 9 по 18 травня символіка снів буде глибшою, можливі пророчі видіння. З 19 по 31 травня сни можуть допомогти знайти рішення важливих життєвих питань. Дякую і всього гарного! Будьте пильні до своєї емоційності.